Всім привіт! Хочу записати свою думку. Так що на рахунок справжніх християн. Смисл Писання, як я говорив, зводиться цілої Біблії, Старого Нового Заповіту до одного висновку. Пізнай себе, пізнай Бога і твори добро, не твори зла. Далі. Старий заповіт тяжко читається, а на даний час він по ньому люди живуть. Новий заповіт легко читається, але ніхто по ньому не живе. Істинні християни – це перші мученики були, апостоли, які їх били, вони благословляли, молилися за них. Маєте приклад Христа, маєте приклад апостолів. А це не ті обрядові християни або псевдохристияни, які називають себе християнами, там в вишиванках, хрестами себе різними осіняють, носять на собі, а ближньому бажають, щоб він швидше ласти склеїв, зла і тому подібне, зависті, ворогу, який б'є в ліву щоку, вони кажуть, а щоб ти здох, щоб ти швидше повиздихав. Це не є християнство. Значить, ми найгірші від тих ворогів, яких ми так обзиваємо, може, ми такі самі, як вони.